В один прекрасний день просто не зміг з ліжка встати. Просто ноги відказали і не хотіли працювати, то і все. Як я їздив, на задньому місці спускався, там по лестниці спускався, а жінка спускала коляску, знімали акумулятори, знімали, то все то спускала на своїх руках, то все носила. То вже треті сусіди виїжджають з другого поверху. Заїхав сюди, взяв ключик, відкриваємо двері. Так, відкрили двері і заїжджаємо туди.
Ми визначаємо чітку чергу і рухаємося будинок за будинком. Звертайтеся, будь ласка, в ЦНАП, звертайтеся, будь ласка, так само в районній адміністрації. Є чітке доручення міського голови, щоб максимально пріоритизувати питання доступності міста. Тому сьогодні всі зусилля на це і сфокусовані.
Зробили хлопці нормально, дякуючи.
Ну, легше вам трохи.
Набагато, набагато легше.